Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Колишній відомий футболіст Дніпра і національної збірної та волонтер Роман Зозуля разом з українською діаспорою в Іспанії, де він зараз грає і мешкає, посольством та з посольством України у цій державі і друзями, футболістами Ярмоленком, Зінченком, Коноплянкою, Яремчуком та іншими, ініціював новий проект заради допомоги українським військовим і розпочав збирання коштів на безпілотник, який наводить жах на рашистів. Приєднатися до нього може кожен бажаючий. Наразі вже офіційна заява УЕФА: збірної Росії з футболу не буде на чемпіонаті Європи 2024 року у Німеччині. Команду не допустили до матчів відбору. Вона не включена до жеребкування кваліфікації турніру, що відбудеться 9 жовтня у Франкфурті. 53 команди-учасниці, серед яких Україна, яка буде розведена з Білоруссю, будуть посіяні відповідно до загального рейтингу Ліги націй УЕФА 2022-23 і розбиті на 7 кошиків, з яких будуть створені 10 груп, 7 по 5 команд і 3 групи по 6. По 10 переможців і других команд вийдуть до фінального турніру. Володарів ще трьох путівок будуть визначені у плей-офф, яке відбудеться у березні 2024 року. Збірну Росії також відсторонили і від чемпіонату світу з дзюдо, який відбудеться у столиці Узбекистану Ташкенті з 6 по 13 жовтня поточного року. Легендарний український футболіст і колишній головний тренер національної команди Андрій Шевченко передав форварду збірної Польщі Роберту Левандовські спеціальну капітанську пов'язку, яка виконана у кольорах українського прапора. Левандовський виходитиме з нею на поле у ході майбутнього чемпіонату світу 2022 у Катарі, де його команда зіграє в одній групі з Аргентиною, Мексикою та Саудівською Аравією. Негливким виявився перший млинець проведення дебютного турніру з кіберфутболу «Дніпро Є Футбол Кап» і його організатори Асоціація футболу Дніпропетровської області за підтримки української та партнерів проекту вирішили провести другий подібний. Негливким виявився перший млинець проведення дебютного турніру з кіберфутболу «Дніпро Є Футбол Кап». Його організатори Асоціація футболу Дніпропетровської області за підтримки Української асоціації та партнерів проекту вирішили провести другий подібний, адже за часів бурхливого розвитку цифрових технологій він переживає сплеск інтересу і вже став офіційним видом спорту.
Мы провели первый турнир, увидели эмоции деток, что все были очень довольны, всем очень понравилось, и поэтому мы делаем следующий турнир, и мы будем постоянно делать такого плана турниры, так как наши спонсоры нам помогают в этом, и всем очень нравится и очень круто получается.
Ми запросили до допомоги наші міські комунальні підприємства, що займаються освітою позашкільною сьогодні, і вони запрошували так само дітей. Також там шелтери, котрі збирали дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, котрі знаходяться в нашій області. Ми об'єднуємо різних партнерів для того, щоб разом створити свята для дітей, робити для них зайнятість, щоб в них Не вкрали дитинство сьогодні. І ми з радістю будемо підтримувати такі заходи і далі.
Рады организаторам, которые проводят такое событие и детям возвращают время ихнее, которое у них было забрано. Спасибо всем.
Далі, після жеребкування, розгорнулися безпосередньо комп'ютерні баталії, які за накалом емоцій та пристрастей не поступалися справжнім, що відбуваються на полях і майданчиках, тому що там також доводиться грати саме у футбол і розуміти його, демонструвати вміння вивчати свого суперника, шукати у нього мінуси, бути психологічно підготовленим, упевненим у власній перемозі та навіть у разі поразки. Слабкіший отримує можливість позмагатися з сильнішим супротивником, чомусь навчитися у нього і взагалі отримати купу задоволення від цікаво проведеного часу і дозвілля.
Ми дуже вдячні, як переселенці, що ми сьогодні потрапили на цей захід, тому що в наш складний час не так уж і багато де куди можна сходити з дитиною. І ми вдячні за те, що маємо можливість в мирному Дніпрі побувати на заході для дітей. Дуже дякуємо організаторам і ще раз Збройним силам України.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам подякував та побажав успіхів голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, після чого він вручив кожному з них пам'ятні відзнаки і атрибутику на згадку про змагання. Далі дійшла черга до вшанування призерів. Бронзовим став Данило Бурмінов. Натомість фінальний поєдинок видався напрочуд впертим, де Максим Нікішин лише у серії післяматчевих пенальті поступився переможцю. У нього срібна нагорода. А золоту медаль і головний трофей другого турніру Дніпро Є Футбол Кап здобув Валентин Дацюк. На завершення організатори пригостили усіх смачною піцею і солодощами від партнерів, чому, звісно, безмежно раділи дітлахи. А заключним акордом дійства стало традиційне фотографування на загальну світлину з підсумковим гучним в унісон багатоголосим українським вітанням національним гаслом. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону та СДЮСШОР імені Вавілова Дніпра, які нині тренуються у Данії, завоювали медалі за підсумками національних змагань для молодих гравців бадмінтон Денмарк Віктор ЛБС у різних вікових категоріях, які завершилися у тамтешньому місті Хергінгу. Єгор Нечаєв став срібним призером в одиночному розряді групи еліт серед ровесників до 19 років. Федір Тюрін виборов бронзову нагороду також в одиночці серед однолітків до 17 років. І на закінчення студент Дніпровського національного університету імені Гончара Родіон Струзман став переможцем етапу Кубка світу з ракетомодельного спорту Дубніца Мей 2022 серед юніорів та завоював бронзову медаль у загальному заліку серед дорослих, який відбувся у Словаччині. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.